Це рибацька рибалка.
Немає.
Давай підсаки, давай той кусок, давай його зараз. Може, ти веди сюди, веди сюди.
Все, все.
Та як
Пішов. Все, він пішов. Дуже легко. Та все, він пішов, він пішов.
А де пішов?
Він пішов.
Куди?
Воно так і гнулося.
Піднімай вверх. Доверху, не до боку. Та є там рибинка, золота.
Да. Давай знімай відео. Це я зловила. Це я зловила. Це я зловила.
Я її диви. Давай ні, не клади тут, не наматнися, намат, намат. Давай зразу від.
Це не така.
Ні, не
Вона та була жовтіша.
Та як ти таку саму не зловиш сьогодні?
Я в шоці.
А капець вона шершава. Просто за губку, молодець.
Що?
Ні, за жовту.
Ти мені ж ніхто не
Бери, тримай, бери в руку.
Це моя рибка. Це моя рибка.
Гарно з нею. З другою стороною.
Рибка. І це моя рибка. Все, я загадала. Це моя рибка.